Всім добрий ранок. Зараз на годиннику четверта тридцять ранку, я збираюсь на базар. Це все, що в мене залишилось. Вчора зарізали свинку, получається, і в основному все продала дома. Товару залишилось дуже мало, але все ж їду на базар. Ось такі обрізочки у нас остались м'ясні, такі філеєчки, печерьовочок, такі файні ножки м'ясненькі, така сальна обрізочка. Мої ящички зараз догрузиться салом. Сало теж дуже тонесеньке, одна шкурочка. Нутрячок у нас тут остався. Зараз вам покажу. Ось такі кісточки у нас осталися. Е, осталося шматочок шиї, ребра чи лагачик. Ну і хвостик биточка. Ще голова така осталася. Все. Це все, що в мене залишилось. З м'яса практично нічого немає. Так що ось так. Вже зроблю товарний вид на базарі і покажу вам весь товарний вид цього м'яска, що залишилося. Свинка дуже прикольна, що побачили навіть по чилагачку. Прямо отлічненько. Не жирна, м'ясненька. Так що так. Я буду збиратися, складати всі в ящички, їхати на базар. Розклала я вітрину, голова, сало, чилагачик, кусок шийки, ребро, печеревок, філейки, галяшки, обрезка м'ясна, сальна і косточки.
Але можуть і лишитися, у мене того разу ще лишилась ціла торба. Все в ажурі.